Вас фотографирують, Серега.
Два окна только целых.
Сьогодні орієнтовно 2:30 зателефонували мешканці Піщаного, які сказали, що на території нашої громади падають шахеди. Дійсно, було декілька вибухів. Після обстеження території було виявлено, що один із них упав на вулиці Вигоднопоселенській, пошкодив лінію електропередач, пошкодив водогін і, звичайно, пошкоджені приміщення, будинки мешканців села Піщаного. Після оповіщення всіх служб, які займаються даними проблемами, і в тому числі і штаби по ліквідації, на цю хвилину працюють, ліквідують наслідки враження, ну, всі служби водоканалу, в тому числі обленерго і, скажімо так, гуманітарні організації зараз повинні під'їхати.
Один шахед упав, так, на території села?
І ще раз.
Один шахед був, так?
Так, на території села впав один, а за межами населеного пункту ще два.
Десь поруч, так?
Недалеко.
Угу.
Пошкоджено на цю хвилину. <clears throat> Зробили обхід, побудинковий обхід, виходить 19 будинків. Більша інформація буде, ну, через декілька. Зараз мешканці оповіщені, що приїде гуманітарна організація, приїде, розвернеться гуманітарний штаб по ліквідації, і тоді ми будемо знати більш точну цифру.
Поселенська. Більше, більше.
Підходьте, підходьте ближче.
Може, поки б на траву.
Я повторю, бо ти, мабуть, забув. Там ж, ну, считається, тому що всім ми ОСБ не можемо.